Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на Теслі з пробиттям. Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик контроль точок. Ну і зараз ми поглянемо, на що здатний цей пристрій. Так, не вдалося мені фріза вбити. Так. Забираємо аптечку. Так, шар якось я галімо накидаю. Ну то нічого, я ще трошки не навчився нормально шари накидати. Зазвичай граю на шоковій Теслі. Шарики на ній не накидаю. Так. Просто їду в притул та й все. О! Пробиття ніби накинув, але шафтет сконтрив. Тут пробиття шариком накидається одразу. А якщо впритул лупить, то з критичного пострілу. Але ніби і з критичного критує часто. Так. О. Пробиття накинув і зразу добив. Ну, фріз морозить так зразу швидко, що аж неприємно. Так, поки відійдеш від нього. Від тої заморозки. Так, нормально, виносимо вулканчика. А мене шафтет зносить. Так, фріз поїхав. На жаль, не я добиваю. А добиває Смокі суперника. Так, нормально, є захоплення. Сподіваюсь, моя гранатка залетить так, як треба. Ага, залетіла так, як треба. Але нікого не вбила.
Так, ну я трошки пограю, я можу модулі поміняти. І від шафтика взяти, від страйкера. Ну від страйкера в мене стоїть. Так, що вже півбіди. Так. Блін. Не можу я ніяк добити сам. Добивають союзники, да й все. Так. Шафтет, страйкер. Давайте поставимо від шафтика. Чікс. Так, капець, знову мене шафтець виносить. Так, виносить мене релька. Так, ну імунітетів немає ніби від пробиття. Так що маю я навалювати непогано. Так. Так, може то попробувати через правий фланг заїхати. Чи що? Попробую через правий. Не знаю, коротше, щось мій шар не накинув пробиття по тому хантеру. Та блін, хто його добив? Того молотка.
Так. Блін, уже шафтець. Мене вицілив. Чого собі шарик ще й сплеша накидає? Чого нічого, зараз я розіграюсь трошки. Так, захопимо точку. Ну, так довго ту точку треба захоплювати, що капець. Нормальна тема. Нічого собі, а мінки так і не пропали після нього, чи що? Так, поїду на правий фланг. Чого б і ні. Короче, по мені теж хтось пробиття накинув. Запустив я гранату, не знаю, чи вдало. Не вдало, походу. Ну, критує дуже часто цей пристрій. Попадаю я під овердрайв, чи що? Ні, чи мене так рельсуха знесла. Чікс. Та капець, ще й не я добив. Ну, я кажу, що як на ближньобійних пушках граєш, треба, щоб ще везіння було. Щоб кіли не добивали. Так, ну дай же ж виїхати. Так, пропустимо. Молоточка.
Так, попадаю під овердрайв вікінга. Так, дарма запустив. Нормально приземлився на мінку. Ну цього хоч я добив. Вже хоч щось. Так, гранатку дарма запустив. Нормас. Так, уже шафтець позаду. І мене зносить шафтець. Шафтець, дивлюсь, теж з пробиттям тушить. Видно, пробиття зараз в моді. Так. Так, нормально гранатка залетіла. Так, попробуємо поїхати захопити точку. Так, тут уже бачу купа мін. Блін, вулкан рикошетом якось накидає. Прорезинені снаряди, мабуть. У вулканчика, чи якось так той пристрій називається.
Так, походу дарма гранату запустив. Так, і, на жаль, я програв цю каточку. Друзі, якщо вам сподобався огляд на Теслу з пробиттям, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.